Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готувати у відео не будемо. Сьогодні розповім про свою нову помічницю – мікрохвильову піч Samsung. Ну як нову? Користуюся нею вже 3 місяці, тож хочу розповісти про свої враження, задоволена, незадоволена і для чого я взагалі її купувала. Так склалося, що у мене з мікрохвильовими печами, якась сумнівка завжди трапляється. Всередині облазить емалеве покриття. Через рік-два вже воно починає там піддуватися, ось це всередині. На тому місці вже починає метал іржавіти, чи вони були погано оброблені, чи я так неуважно користуюсь. Ну, факт є факт, мікрохвильові печі через 7-8 років у мене вибували з ладу. Тож настав час змінювати і цю, що у мене була напередодні. І я хотіла, перший критерій вибору був, звісно, щоб не облазило саме покриття, тому я обрала біокераміку. Звісно, що вивчила всі відгуки, саму інформацію про покриття, безпечне, небезпечне, стійке, нестійке. Спершу хотіла нержавіючу сталь всередині, але все ж таки зупинилась на біокераміці. Другий критерій був – це сам об'єм. Завжди в описах пишуть об'єм в літрах. Ну, от відразу так собі уявляю, як ми це беремо метри і бігаємо, вираховуємо, згадуємо шкільну програму, вираховуємо об'єм, яка ж вона всередині, так? Літри все-таки якось переводимо в більш <laughs> доступні величини, щоб дізнатися, яка ж вона все-таки велика. Отже, діаметр оцієї скляної підставки у нас 32 см. То вже загалом можете уявити, що вона достатньо велика. І забігаючи наперед, що у цієї мікрохвильової печі є така програма, як ферментація тісто йогурт, то дріжджове тісто я ставлю тепер уже на підхід саме сюди. І ви вже часто бачите в моїх відео ось таку скляну миску. Дивіться, вона без проблем туди стає. От, доверху тут ще далеко, навіть якщо буде тісто інтенсивно підніматися, то доверху ще далеко, щоб оці самі тени гриля задіти. Отже, стійкість покриття, об'єм і, як на те, в ту цінову категорію, на які гроші я розраховувала і щоб вона була якісна, випала мені в рекомендаціях мікрохвильова піч із конвекцією. Ось у неї є програма конвекції. Звісно, як і у всіх мікрохвильових печах, є ще й меню. Хто хоче погратися, може собі погратися, приготувати за цими рецептами. Ось і QR-код є, щоб можна було, в В самій інструкції є ці рецепти, але можна, от, щоб швидше за QR-кодом дістатися до них. Але, ну от, мене чоловік запитував, каже, а нащо вона тобі, от з такими витребеньками, що ти будеш готувати за тими вже налаштованими меню, да, ще й конвекція, у тебе ж є духова піч. Ну, отак воно випало. Отак воно випало. Це було, якби, конвекція не була основним критерієм при виборі, але є, значить є. І ви знаєте, я ні разу не пожалкувала про те, що тут є конвекція. Коли готую от бендерики, ну що ще якісь напівфабрикати, які були заморожені, і щоб довести їх до повної готовності саме на пательні, це трошки проблематично, там накривати кришкою там, чи тримати на повільному вогні. Їх краще допікати тут. Звісно, що в духовій шафі це також робиться, але об'єм духової шафи і скільки потужності, скільки електроенергії візьме духова шафа, щоб розігрітися до певної температури, і скільки візьметься, ну, це, звісно, в ніяке порівняння не йде. Стейки на кості я доводжу до повної готовності після обсмаження, після пательні за 10 хвилин. І вони залишаються дуже соковитими, я вам скажу, соковитіше, ніж якби їх доводила до повної готовності в духовій шафі. Отже, про конвекцію я абсолютно не шкодую. Ферментація тіста, звісно, також великий плюс. Ну, звісно, просто підігрів. До речі, по-моєму, перша мікрохвильова піч в моєму житті, яка підігріває їжу, але не сам посуд. Як це зазвичай у всіх анекдотах звучить, ви маєш тарілку гарячу, їжа холодна. Тут абсолютно ні. І не збирає вона великого конденсату. Я користуюсь пластиковою кришкою для мікрохвильових печі, ну, от, накриваю тарілки, щоб, ну, раптом там десь м'ясо не бризнуло тощо. Вона не збирає конденсат. І, ну, от, я не готувалася прям спеціально так до зйомки, не вимивала мікрохвильову піч зсередини. Я не знаю, за цих 3 місяці, можливо, раз я тут протирала, ну, максимум. Отак, просто чисто от вологою шматкою. От. Є ще функція у нас тут усунення запахів.
Це тарілка з водою ставиться, там, ну і, звісно, в інструкції все вказано, як запустити цю програму. От також вона мені не знадобилася. Чудово працює, нічого тут, ну, зайвих запахів не утворюється. І ще один великий плюс – це вимкнення обертання підноса. Тобто, ви бачите, який великий об'єм, у кожного знаходиться, ну, є якісь в користуванні якісь прямокутні дека, прямокутні тарілки, овальні, які при обертанні підноса, так от коли впоперек стануть, вони, ну, не зможе мікрохвильова піч їх крутити. То в режимі підігріву мікрохвилями і в режимі конвекції є можливість вимкнути оце обертання підноса. Це просто чудово. І, до речі, в режимі приготування конвекції, коли в нас не задіяні самі мікрохвильові, ну, хвилі, можна користуватися металевим посудом. Тобто у мене є от форма силіконова, і для того, щоб вона тримала саму форму, у неї обідок всередині металевий, цю форму я можу використовувати. То не лише керамічний посуд, скляний посуд, глиняний посуд. От в глиняному посуді я допікаю далі стейки там, або бендерики. Навіть з металевими включеннями можна використовувати. Ну, головне тут тільки не забути. <laughs> Не забути, що в тебе там є метал, і не вімкнути мікрохвилі. Ось так. Що по самих габаритах, самих об'ємах. Навіть в магазині, я коли дивилась на сам об'єм, так, вона більша, вона відрізняється від решти мікрохвильових печей за розміром, але в той момент ти просто не можеш прорахувати всі нюанси, як вона буде у тебе стояти, виглядати на столі. От ширина цієї стільниці 62 см. І, як ви бачите, ось так вона близенько стоїть у мене до краю. Чому? Тому що є самі ще параметри безпеки, на якій відстані від поверхонь збоку, ззаду виставляти саму мікрохвильову піч. Отже, я вам зараз тут покажу. Із-за того, що у мікрохвильової печі є режим конвекції, і оцей вентилятор, ця вся система повинна ще десь також знаходитись, у неї є тут такий виступ. Знаєте, як в колишніх телевізорах таких лампових. От, і ще звідси дати до стіни відстань, яка потрібна для циркуляції повітря.
От, тому вона отак і стоїть. Довго я до неї звикала, тому що таке уявлення було, що вона просто стоїть у мене посеред кухні. Але нічого, згодом має бути у мене поличка над духовою шафою самою, і вона собі буде окремо, як така горда хазяєчка, стояти на своєму місці і не буде займати у мене місце на стільниці. Ось, звісно, що отвори є і з одної, і з другої сторони, тому дивіться, відразу звертайте увагу, чи буде у вас місце поставити цю мікрохвильову піч. От. Звісно, що інструкція у нас просто детальна, бажано її вивчити від початку користування, а не так, як я, коли пекла картоплю, думаю, чого ж вона не печеться. Я думаю, дай я почитаю, як тут картоплю пекти. Ну, анекдотно, але про нас усіх, звісно, так? Спочатку щось не виходить, тоді починаємо читати інструкції. От, сама піч достатньо потужна, ось на екрані зараз усі параметри і габарити її, але я вам кажу, що ці сантиметри, ці габарити – це все добре, але ще давайте врахуємо, на якій відстані від стіни її потрібно ставити, от, щоб вона вірно функціонувала. Отже, такий невеличкий огляд. Якби я не була задоволена цією піччю, я б її, звісно, навіть і не показувала, або вона була би, ну, просто звичайною мікрохвильовою піччю. Я би вам її не показувала. А так, я думаю, ця інформація ще комусь і згодиться. От, і будете мати відповіді на свої питання, для чого все-таки обирати ту чи іншу мікрохвильову піч, на що звертати увагу. Ну, перше, це, звісно, це покриття безпечне, це потужність, це об'єм печі, ну і далі вже повністю весь функціонал. Тож, сподіваюся, це відео для когось було корисним. Дякую, що були зі мною до кінця, додивились. Натхнення вам на приготування, не лише в таких мікрохвильових печах, а й на плиті, на відкритому вогні, на будь-чому і в будь-яких умовах. До зустрічі в наступних відео. До побачення!